Живете в будинку чи в квартирі?
І в будинку, і в квартирі.
Чому більше ви надаєте перевагу квартирі чи будинку?
Зі сторони, якщо відпочинку, краще в квартири. А якщо більш для комфортності проживання і більш для мене, що підходить, це житловий будинок, звичайно. Хоча пріоритетом між квартирою і будинком дуже багато. В квартирі, типу, ти не працюєш нічого, прийшов, там телек, кава, все. В житловому будинку треба там більш уділяти уваги, там газон, якась у тебе там є собака, кіт, дерева, звичайно ж, сад, ну нікуди ти не дінешся, весна, осінь, треба за ними догляд, газон той самий, ну, також потребує догляду, полив, стригти, підкормлювати, ну, треба догляд. А в квартирі це більш для ледачих. Якщо брати по характеристикам, якщо будувати і купити готову квартиру, тут є питання. Треба перевірити квартиру, хто забудовник, яка шумоізоляція стін, яке виконання робіт, з чого взагалі виконувалось будівництво даного будинку. Є дуже багато аспектів, ну, аспектів також недобросовісний будинок, забудовник, які будуть квартири, там, не дотримуючись там технологій, будують на болотах, будують на високих ґрунтових водах, потім ви це все будете в квартирах відчувати. Забудували, квартира з часом тріснула, там фундамент почали просідати, і це все буде у вас в квартирі. Ну, от недолік. Сусіди, шум. От ми відчуваємо, якщо це електроенергія виключення, ви не можете ліфтом піднятися, опуститися, вода відсутня, каналізація не працює і куча нюансів.